Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я хочу з вами відверто поговорити про серце. Бо воно не тільки орган, який качає кров, воно наш мотор, наша душа. У багатьох нас, особливо після 60 років, лікарі знаходять аритмію серця. Часто це звучить як вирок. Я й сама знаю, як страшно чути такі слова від лікаря. Але є, друзі мої, це не кінець життя, з цим можна жити і жити добре. Що таке фібриляція передсердь? Уявіть собі годинник, який завжди цокає рівно, тік-так, тік-так. Так має працювати і серце. А тепер уявіть, що цей годинник раптом почав збиватися. Тік-так, та-та-та, тік. Саме так працює серце при фібриляції передсердь. Через це кров у серці рухається не зовсім правильно, іноді утворюються застої. І головна небезпека – інсульт. Ось чому лікарі наполягають на тому, щоб приймати ліки. Як проявляється аритмія? У когось серце стрибає в грудях, а важко дихати. Хтось відчуває втому, ніби сил нема, навіть пройти кілька кроків. Буває запоморочення, а в декого просто тривога і страх. Але є й ті, що майже нічого не відчувають, тому важливо перевіряти серце, навіть якщо здається, що все добре. Як жити з постійною формою аритмії? Ліки не вороги. Ніхто не любить, звичайно, жменями їсти таблеток, але вони рятують від інсульту. Одні розріджують кров, інші зменшують частоту пульсу. Треба приймати їх регулярно. Контроль. Перевіряти пульс і тиск вдома раз чи двічі на рік, звертатися до кардіолога, робити електрокардіограму, здавати аналізи. І, звичайно, спосіб життя – не переїдати. Краще 5 маленьких прийомів їжі в день, ніж 3 прийоми з дуже великими порціями. І, звичайно, ще одне – легка зарядка, прогулянка, сон не менше 7 годин. Стрес. Наше серце не любить сварок, образ, нервів. Якщо щось трапляється, дихайте глибоко, йдіть на прогулянку, помоліться чи просто слухайте спокійну музику.
Психологія. Дуже важливо не жити у страху. Аритмія – це сигнал стерегти себе, але не заборона на життя. Можна подорожувати, працювати, творити, але з турботою про себе. Як уберегтися від аритмії? Якщо у вас поки що немає цієї хвороби, але є тиск підвищений, діабет чи зайва вага, знайте, саме це призводить до аритмії. Лікуйте хронічні хвороби, вживайте менше солі і жирного, більше овочів. Алкоголь, куріння, енергетики – вороги серця. А друзі серця – це рух, життя, повітря, гарний настрій і любов. Друзі мої, фібриляція передсердь – це не вирок. Це сигнал «живи уважніше до себе». Ми не можемо зробити серце знову молодим, але можемо дати йому тепло, спокій, турботу. І пам'ятайте, головне не рахувати удари серця, а дарувати серцю радість від кожного прожитого дня. Любі мої, вже 15 років я з цим живу. Навчилася жити. Просто жити, насолоджуватися кожною миттю нашого життя, робити свої відеоблоги, писати вірші, видавати книжки, виготовляти чудовитвори своїми руками. На все добре. А які ліки ви приймаєте? Давайте дружити. Розкажіть у коментарях, як ви спасаєтесь і що відчуваєте, хто робив електростимуляцію чи навіть носить кардіостимулятор. Буду рада кожному коментарю і з охотою відповім про свій досвід і хочу почути ваш досвід, як ви бережетеся від такої страшної, але виліковної хвороби. Обіймаю вас ще раз, ваша Галюся. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. І пам'ятайте, життя прекрасне.